Привіт, я Олексій Васін. React не ні. Більше ні. Привіт! Вітаю з Новим роком! Мене звати Олексій Васін і, як завжди, я на цьому каналі. Нехай кожен момент 2024 року буде наповненим щастя, радістю, успіхами та приємними враженнями. Звісно ж, нехай здійснюються усі наші мрії та плани. Зичу усім веселого року. І після того, як я сказав той завчений текст з чату GPT, я можу вже починати казати, що я насправді думаю. По-перше, цей рік буде переможним, русня здохне, як і завжди. По-друге, дякую усім, хто підписався на цей канал, саме на Олексія, фронтенд-розробника. Але є один нюанс. За цей рік, що я встиг побути програмістом, встиг попроходити співбесіди, попрацювати, я зрозумів одне, що цей канал не буде по програмуванню. І в кінці кінців моє життя не буде пов'язане з цим. Ось так. Пропоную в цьому році бути щирим одне до одного, щирим, в першу чергу, до самого себе. Не забувати, хто що хоче, хто чим воліє. Будувати кар'єру в IT – це круто, але не одним фронтендом ми єдині. Ось такий лайфхак. Якщо тобі це не подобається, то там ти щось можеш побудувати, але чи треба воно? Ось питання риторичне. Кожен знає на це відповідь. Я теж вже знаю відповідь і тому попереджаю, що на цьому каналі не буде більше ніякого програмування. Я дякую усім, хто допоміг мені здобути цей досвід, але в кінці кінців головне бути відвертим до самого себе. Про що цей канал буде, я ще не можу чітко сказати, але 100% я його не закидую. І усі новини з мого життя, чим я займаюся, де я зараз працюю, я виставляю у своєму телеграм-каналі. Ти можеш підписатися. І, звісно ж, айтішники там як були, так і залишаються. Тож, пропоную заходити в 2024 відкритими до того, чого ми насправді воліємо та чого насправді хочемо. Бажаю гарного року і вам, і собі. До речі, це реально кружка Майнкрафт. Я її замовляв з Mojang. Капець, чим я займаюся?